Уявіть ситуацію: 17 століття. Ви – козак посеред чистого поля. Ваша зброя – мушкет, шабля та неймовірна відвага. Але прямо на вас суне залізна лавина. Еліта європейської армії, найкраща важка кіннота свого часу, крилаті гусари Речі Посполитої. Їхня атака – це таранний удар, який змітає все на своєму шляху. Це гарантована смерть. Здається, шансів нуль абсолютно. А що, як я скажу вам, що за якихось 10-15 хвилин це поле перетвориться на неприступну фортецю, що ця нестримна атака розіб'ється об стіну зі звичайних возів, і що тисячі елітних вершників знайдуть тут свою смерть? Це не казка, це незламна історія. І сьогодні ми розкриємо таємницю однієї з найгеніальніших військових тактик в історії України. Ми не просто покажемо, а буквально на пальцях розберемо, як працював легендарний козацький табір. Ви дізнаєтесь три його головні секрети, що перетворювали його на смертельну пастку. І найголовніше, ми розповімо, як цей винахід врятував козацьку армію від повного знищення в одній з найтрагічніших битв нашої історії. Вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. Щоб зрозуміти геніальність козацького табору, спочатку треба зрозуміти проблему, яку він вирішував. Адже будь-який видатний винахід – це відповідь на смертельно небезпечний виклик. І для українських козаків у 17 столітті цей виклик мав ім'я крилаті гусари. Це не були просто вершники, це була досконала бойова машина, залізний кулак армії Речі Посполитої. Уявіть собі воїна, повністю закутого в найкращу броню, яка захищала від куль, шабель і стріл. Він сидів на величезному спеціально тренованому бойовому коні, який був на голову вищим за звичайного степового скакуна. Його головна зброя – п'ятиметровий спис або ж копія. Цей спис був настільки довгим, що гусар вражав піхотинця чи іншого вершника задовго до того, як той міг дістати його своєю зброєю. Але найстрашнішим були навіть не обладунки чи зброя. Найстрашнішою була їхня тактика. Гусари атакували щільним строєм, коліно до коліна, на повному галопі. Це була жива стіна зі сталі та люті. Списи виставлялись уперед, і цей таранний удар просто проламував будь-яку оборону. Після першого удару списи ламалися, і гусари вихоплювали шаблі, палаші або кончари і починали криваву бійню, добиваючи дезорієнтованого ворога. А тепер додайте до цього психологічний ефект. За спинами у них були закріплені знамениті крила з орлиного пір'я.
Під час атаки ці крила видавали моторошний свист і гул, який деморалізував ворога, лякав коней і створював враження, що на тебе мчить не армія, а якась пекельна потойбічна сила. Протистояти такій атаці в чистому полі було практично неможливо. Десятиліттями крилаті гусари домінували на полях битв Східної Європи. Вони перемагали московитів, шведів, турків, татар. Вони вважалися непереможними. А хто ж були їхні головні супротивники на українських землях? Козаки. І тут ми підходимо до ключової проблеми. Всупереч популярним міфам, козаки не були армією вершників. Так, у них була кіннота, але вона виконувала зовсім інші задачі – розвідка, рейди, патрулювання. Козацькі коні були невисокими, але неймовірно витривалими степовими скакунами, ідеальними для довгих походів. Але виставити таку легку кінноту проти броньованого тарана гусарів було чистим самогубством. Сила козаків була в іншому. Це була, можливо, найкраща піхота тогочасної Європи. Кожен козак був вправним стрільцем з мушкета. Вони вміли швидко окопуватися, використовувати будь-яку перевагу місцевості, будувати укріплення. Їхня дисципліна та вміння вести прицільний вогонь наводили жах. Французький інженер Гійом де Боплан, який служив у польській армії, писав у своєму описі України, що сотня козаків під прикриттям табору не боїться і тисячі поляків. Але він же зазначав, що на конях козаки почуваються значно невпевненіше. І ось тут виникає головний конфлікт. Що робити, коли твоя головна сила – піхота і влучна стрільба, а ворог нав'язує тобі бій у чистому полі, де панує його непереможна кавалерія? Що робити, коли до тебе доскакують раніше, ніж ти встигаєш зробити другий постріл зі свого важкого мушкета? Потрібно було знайти спосіб позбавити ворога його головного козиря. Потрібно було створити умови, в яких козак-піхотинець міг би спокійно робити свою справу – стріляти. Потрібно було якимось дивом перетворити чисте поле на фортецю, і українці знайшли рішення. Просте, як усе геніальне, і смертоносне, як сама війна. Вони вирішили привезти свою фортецю з собою. Отже, як ця магія працювала? Як звичайні вози, які ще вчора везли провіант та порох, перетворювалися на бастіони, що зупиняли найкращу кінноту Європи. Секрет крився у трьох ключових елементах – конструкції, дисципліні та вогневій потужності. Давайте розберемо кожен з них. Почнемо з основи – самого воза. Не думайте, що це був звичайний селянський віз. Козацький бойовий віз був міцнішим, вищим і важчим. Його робили з твердих порід дерева, таких як дуб, і додатково зміцнювали залізними елементами. Високі борти або рублі слугували надійним захистом для стрільців.
Це був не просто транспорт, це був мобільний оборонний модуль, цеглинка майбутньої фортеці. Але одна цеглинка – це не стіна. І тут в гру вступав другий елемент – залізна дисципліна. Коли виникала загроза, лунав наказ. І те, що було похідною колоною, за лічені хвилини перетворювалося на грізне укріплення. Це не був хаотичний рух. Кожен знав свій маневр. Вози вишиковувались у декілька рядів, зазвичай від 1 до 5, утворюючи прямокутник або коло. Це був живий організм, що діяв з неймовірною злагодженістю. А далі починалася інженерна магія. Кожен віз міцно з'єднувався з сусіднім товстими залізними ланцюгами, перетворюючи десятки окремих возів на єдиний монолітний мур. Щоб ворожа кіннота не могла просто розтягнути цю лінію, її додатково укріплювали. З зовнішнього боку колеса часто знімали або заглиблювали в землю. Це робило конструкцію нерухомою і неймовірно стійкою. Навіть потужний удар гусарської лави не міг зрушити таку стіну з місця. Проміжки між возами закривали щитами, мішками із землею або просто перевертали туди ще один віз. Утворювалась суцільна лінія оборони, яка буквально виростала посеред поля. Але головна перевага табору була не в пасивній обороні. Головна його перевага – це третій елемент – вогонь. Козацький табір – це була багатоярусна вогнева позиція, справжня машина для вбивства. Уявіть собі цю картину. Перший рівень оборони – під возами. Звідти крізь колеса виставлялися довгі списи та коси. Коли гусарська кіннота підлітала впритул, вона натикалася на ліс гострих лез на рівні ніг своїх коней. Це змушувало їх гальмувати, збивало темп атаки і створювало кривавий хаос. Другий рівень – стрільці, що стояли на землі за возами. Вони вели прицільний вогонь крізь спеціально залишені бійниці між колесами та бортами. Вони були повністю захищені і могли спокійно, без поспіху, перезаряджати свої важкі мушкети і влучно стріляти по ворогу, що застряг на першому рівні оборони. І третій, найвищий і найсмертоносніший рівень – стрільці на самих возах. Звідти відкривався ідеальний огляд поля бою. Вони поливали ворога свинцем згори, цілячись у вершників, які втратили своїх коней, або намагалися прорватися через укріплення. На вози також часто встановлювали легкі гармати, фальконети, які стріляли картеччю, винищуючи цілі загони. Таким чином, атака на козацький табір перетворювалася на самогубство.
Кіннота втрачала свою головну перевагу – швидкість і натиск. Вона в'язла в обороні, стаючи ідеальною мішенню для трьох рівнів безперервного вогню. Але і це ще не все. Ідея укріплення з возів не була новою. Її ще за 200 років до козаків успішно використовували чеські гусити у своїх війнах. Їхній Вагенбург також був грізною силою. Але українці зробили крок уперед. Вони довели ідею до досконалості. Козацький табір, на відміну від гуситського, міг не лише оборонятися, він міг рухатися і атакувати. Козаки навчилися пересувати всю цю конструкцію полем бою, не розриваючи ланцюгів. Уявіть собі цю картину. На ворога суне ціла фортеця, яка безперервно веде вогонь з усіх стволів. Це була справжня бойова машина, аналогів якій у тогочасній Європі просто не існувало. Це була не просто оборона, це був наступ під прикриттям рухомої фортеці. І ця смертоносна машина була випробувана у справжньому пеклі, в битві, де на кону стояла не просто перемога, а саме виживання козацької нації. Літо 1651 року. Поля біля містечка Берестечко на Волині. Тут зійшлися дві велетенські армії. З одного боку військо Речі Посполитої на чолі з королем Яном II Казимиром, близько 150 тисяч воїнів, серед яких цвіт польської шляхти, тисячі німецьких найманців і, звісно, непереможні крилаті гусари. З іншого боку, 100-тисячна козацька армія гетьмана Богдана Хмельницького, підтримана 40-тисячним військом кримських татар на чолі з ханом Іслямом III Гіреєм. Це була одна з найбільших битв Європи 17 століття. Перші дні битви йшли з перемінним успіхом. Але на третій день сталася катастрофа. Під час запеклого бою татари, які складали значну частину кінноти союзного війська, раптом здригнулися і почали тікати з поля бою. Історики досі сперечаються про причини. Можливо, хан злякався потужного артилерійського вогню поляків, можливо, це була заздалегідь спланована зрада. Але факт залишається фактом. Хан не просто втік сам, він силою захопив з собою і гетьмана Богдана Хмельницького, який намагався його зупинити. Козацька армія в один момент залишилася без головнокомандувача і без кінноти, яка прикривала фланги. Польське військо негайно скористалося цим. Козаків відтіснили до болотистої річки Пляшівка і взяли у щільне кільце оточення.
Ситуація стала критичною. 100 тисяч людей опинилися у пастці, притиснуті до непрохідних боліт під безперервним вогнем ворожої артилерії. Здавалося, це кінець. Кінець не просто армії, а всього повстання. Будь-яка інша армія того часу в таких умовах або здалася б, або була б повністю знищена за кілька днів. Але це були козаки, і у них був їхній головний козир. Замість паніки вони почали діяти. Під командуванням наказного гетьмана, полковника Івана Богуна, армія миттєво перетворила свій обоз на велетенську фортецю. Це був не просто табір, це було справжнє укріплене місто з возів. Уявіть собі його масштаби. За різними оцінками, він простягався на 7, а то й на 10 кілометрів у довжину. Тисячі возів, з'єднані ланцюгами, утворили декілька ліній оборони. Ззовні були вириті шанці та вали, на яких встановили гармати. Почалася десятиденна облога, яка увійшла в історію як приклад неймовірної мужності та стійкості. Поляки щодня йшли на штурм. Вони засипали табір розпеченими ядрами, намагаючись підпалити вози. Вони кидали в атаку найкращі полки німецьких найманців та свою елітну кінноту. Але все було марно. Кожен штурм розбивався об стіну з возів та шквал козацького вогню. Козаки не просто сиділи в обороні, вони перетворили пекло на свою стихію. Щоночі загони найвідважніших, яких називали нічними вилазниками, робили зухвалі рейди у ворожий табір. Вони безшумно знімали вартових, вирізали цілі загони, підпалювали намети і так само непомітно зникали у темряві. Ці нічні атаки тримали величезну польську армію у постійній напрузі та страху. Іван Богун, геній партизанської війни, перетворив оборону на активне виснаження ворога. Але запаси їжі та пороху закінчувались. Було зрозуміло, що вічно сидіти в облозі неможливо. І тоді козацька старшина ухвалила безпрецедентне рішення – прориватися. Але як вивести 100-тисячну армію з оточення, коли ворог контролює кожен клаптик суходолу? Єдиний шлях лежав через болото. В ніч на 10-й день облоги козаки почали втілювати свій неймовірний план. Під прикриттям темряви та сильної зливи вони почали будувати переправу через трясовину. В хід пішло все, що було під рукою: вози, кожухи, мішки, сідла, шапки. З цього імпровізованого матеріалу було збудовано три переправи. Це була титанічна робота, виконана в абсолютній тиші, прямо під носом у ворога.
Коли переправи були готові, почався організований відступ. Першими йшли поранені, за ними кіннота, яка вела коней у поводу, а ар'єргард, 300 козаків-добровольців, залишився у таборі, щоб підтримувати вогонь і створювати враження, що оборона триває. Вони свідомо йшли на смерть, щоб врятувати основну частину армії. Цей прорив не був панічною втечею, це була блискуча, спланована і виконана військова операція. Так, втрати були великими. Багато козаків загинуло під час переправи. Але головне завдання було виконане. Іван Богун зумів вивести з оточення кістяк армії, найбільш боєздатні полки, артилерію та, що найважливіше, зберіг військовий дух. Табір під Берестечком виконав свою функцію на всі 100%. Він дав час, виграв 10 днів, дозволив уникнути паніки і організувати порятунок. Ця рухома фортеця з возів, цей винахід українського військового генія врятував повстання від неминучої поразки. Отже, що ж таке козацький табір, якщо подивитися глибше? Це не просто військова тактика, це символ українського характеру, це матеріальне втілення нашої національної ідеї, винахідливість перед лицем смертельної небезпеки, здатність перетворити слабкість на силу, вміння дати бій значно сильнішому ворогу, використовуючи не грубу силу, а гострий розум та залізну дисципліну. Битва під Берестечком не стала переможною крапкою у війні, але порятунок армії завдяки табору Івана Богуна довів одну просту істину: знищити українське військо, доки воно тримається разом і використовує свою кмітливість, неможливо. Це був урок стійкості, який дозволив визвольній війні тривати далі. Минуло майже 400 років, але подивіться навколо. Хіба щось змінилося по суті? І тоді, і зараз українці ведуть боротьбу проти значно більшої імперії, яка прагне нас знищити. І так само, як козаки перетворювали прості вози на неприступну фортецю, сьогоднішні українці перетворюють цивільні дрони на очі розвідки та караючі мечі, перетворюють звичайні пікапи на мобільні ракетні установки, що наводять жах на ворога, перетворюють донати мільйонів звичайних людей на потужну зброю, яка рятує життя і наближає перемогу. Дух козацьких інженерів, дух винахідників із Запорізької Січі сьогодні живе в кожному нашому воїні, в кожному волонтері, в кожному інженері, який у своєму гаражі створює щось нове для фронту. Історія знову і знову доводить одне: українці завжди перемагали не числом, а розумом, незламною стійкістю та залізною волею до свободи на своїй землі. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за наших неймовірних предків, Підтримайте наш канал, ставте лайк, підписуйтесь та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії незламної історії. І наостанок питання до вас. А які ще українські військові хитрощі чи винаходи, на вашу думку, заслуговують на окреме відео? Напишіть свої ідеї у коментарях, нам дуже цікаво їх почитати. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!